Нафтова свердловина в обмін на погодження залишитись в Азербайджані. Таку приголомшливу пропозицію отримала учасниця літнього табору студентських лідерів Ес Ен Де Анна Вірник. Вона і ще двоє українців представляли нашу державу на цьому міжнародному форумі. Тільки-но повернувшись з-за кордону, Анна влаштувала прес-конференцію про мандри подільських активістів у наступному сюжеті.
Коли постало питання, кого ж відправити до Азербайджану представляти нашу країну, довго не думали. Хто, як не вінничанка Анна Вірник. Вона і активістка, і спортсменка, і, зрештою, справжня красуня.
Анна є лідером, і як в нашому університеті її знають як активістку у місті, перемагала і на весіллях, так, на конкурсі, параді наречених і так далі.
Параді наречених.
Тобто вона вам, в принципі, якщо так згадати, відома.
І, як показала поїздка, з делегаткою не прогадали. Аня представила нашу державу, в тому числі і рідне місто, блискуче. Дівчина знайомила усіх з історією Вінниці, українськими традиціями та навіть особливостями національної кухні. Зокрема, пригощала салом та борщем.
Азербайджан мене ще пам'ятає, тому що Україна була представлена як можна, як, ну, як тільки можливо яскраво, тому що е, ми презентували і нашу національну кухню, і наші традиції. Я привезла із Вінниці наше сало смачне, готувала там борщ, і не дивлячись навіть на те, що е, там мусульманське віросповідання, вони всі їли під егідою мене бабуся з України, я можу їсти сало.
Більше про подорож вінницької активістки до Азербайджану та ще чимало корисного та цікавого для студентів відтепер можна прочитати у спеціальному розділі на сайті «Моя Вінниця». Саме його, користуючись нагодою, презентував голова студентського парламенту Вінниччини Дмитро Слободянюк.
Кожен студент матиме змогу доступу до цієї інформації і е, за рахунок таких людей, як Олександр Капітан, от як Аня або тої людини, яка поїде на якісь, якусь ще країну у складі вінницької делегації або української делегації, за рахунок тих людей, молодіжних громадських організацій, які функціонують в місті Вінниці, які знають, які гранти відбуваються, які є можливості, вони всі будуть висвічуватись на цьому сайті, на цій сторінці.
Наступного разу подібний табір проходитиме в Ірані. Туди теж делегують трьох українців. Серед них має шанс опинитись і вінницький представник. Це повинен бути студент другого-третього курсу, що має закордонний паспорт. При відборі особливу увагу звертатимуть на те, наскільки претендент є активним у суспільному житті міста та студентства.